З ранньої весни і до пізньої осені кожен ранок у цих теплицях, що в приміському селі Чукалівка, починається зі збору стиглої полуниці. Її з плантації відправляють одразу на продаж. Це плоди ремонтантного сорту, каже фермер Богдан Лутчин. Тобто такі, що мають здатність цвісти і плодоносити декілька разів у рік. Та щоб зараз, у середині вересня, збирати такий урожай, необхідно упродовж року вкласти достатньо ресурсів, як фізичних, так і фінансових.
Не просто посадив і чекаєш, коли виросте ягода, і подумаєш, що буде все добре. Це є великий тяжкий труд. Ми починали на відкритому ґрунті, тобто ми вирощували так, як усі, як в Херсоні, як в Закарпатті, але зрозуміли, що це не, не наша фішка, тобто у нас починаються дощі, коли в Херсоні місяць немає ні каплі дощу, у нас якраз червень місяць починаються дощі. Коли ти викидаєш тонни гнилої ягоди і думаєш, що ти робиш не так, тоді і виникла ідея створити теплиці.
Ще півроку тому він планував розширювати господарство, домовлявся про поставку нових саджанців полуниці з Європи. Та війна, каже Богдан, перевернула все з ніг на голову.
Наша продукція якраз вона з весною, її треба починати доглядати, тому що якщо ти запустиш якийсь процес, воно піде з запізненням, ти зразу втратиш урожай. Ми, ми бачили тоді, як весною, що були з зерновими, що було для посадки, коли подорожчало пальне, коли міндобриво подорожчали, коли курс долара пішов догори. І це все, ну, десь хтось ставав і не знав, розводив руками. Десь так у нас було десь буквально три-чотири неділі. Ми також не розуміли, чи потрібна ця ягода буде людям, чи не потрібна, що буде далі.
Руйнування господарських будівель внаслідок обстрілів окупантів, знищення логістики, відсутність обігових коштів та багато інших супутніх проблем зробили українські сільгосппідприємства одними із найбільш вразливих суб'єктів господарювання. Втім, незважаючи на всі виклики, ось уже понад півроку, відколи рашисти вдерлися на територію України, аграрний фронт продовжує працювати. Аби стимулювати його роботу надалі, в Івано-Франківську днями на засіданні сесії міськради затвердили програму розвитку сільського господарства громади.
Ми всі хочемо мати і молоко, і хочемо мати і м'ясо, і хочемо мати якісну, екологічно чисту продукцію. Розуміємо, що сільське господарство зараз дуже важливо, і продукти харчування, і багато чого іншого. На жаль, все менше і менше коров, все менше займаються ягідництвом людей, і тому треба стимулювати.
Відповідно до програми, частину витрат місцевих фермерів міська влада буде компенсовувати. І стосується це насамперед тих господарств, де розводять велику рогату худобу, займаються бджільництвом чи садівництвом плодово-ягідних культур.
Це є відшкодування до п'ятдесяти відсотків, але на суму не більше ніж сто тисяч гривень суб'єктів господарювання особистим селянським господарством вартості придбаної в племінних господарствах великої рогатої худоби.
Так само часткове відшкодування до п'ятдесяти відсотків, але на суму не більше, ніж двісті тисяч гривень суб'єктам господарювання придбання посівного матеріалу, це, це відповідно малина, лохіна, інша продукція. Так само часткове відшкодування власникам бджолосімей до п'ятдесяти відсотків понесених витрат внаслідок проведення досліджень при випадках підтвердження фактів отруєння бджіл. Так само ми будемо планувати частково відшкодовувати після завершення монтажних робіт до п'ятдесяти відсотків здійснених витрат на систему облаштування системи поливу, ну і так само до тридцяти відсотків, але не більше ніж п'ятсот тисяч О С Г вартості спорудження модульних теплиць.
Така підтримка для фермерів зараз надважлива, каже Богдан Лутчин. Бо ж про те, аби наступного року ця плантація знову потішила плодами, потрібно подбати уже зараз.
Було дуже приємно, що от наша міська адміністрація дбає про таких людей, які ну, віддають свою душу сільському господарству. Це дуже важкий труд. Тим більше, що зараз майже все, майже все подорожало в два-три рази. Людина опускає руки, не знає, що робити. Ця програма дозволить хоча б ну, бачити майбутнє, тому що це передовий європейський досвід. Там ми всі знаємо, що фермери, вони на дотаціях державних. Наприклад, коли мені треба купити якісь саджанці чи розширити господарство, потрібні кошти. Зараз в цей час дуже важко знайти кошти. Якщо ти розумієш, що тобі компенсують їх, ну це, ну це стимулює.
Кошти на програму розвитку сільського господарства будуть закладені в бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік. А от порядок подання документів на отримання компенсації виконавчий комітет міськради має затвердити уже на найближчому засіданні. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.